Вінець хліборобської праці – жнива. Жнива – найвідповідальніша пора року в хлібороба. Жниварська обрядовість розпочиналась зажинками, обрядами, що супроводжували початок жнивної пори. У давнину зажинки були важливим народним святом. Припадали вони на серпень-вересень місяць. У той період, коли зернові вже майже дозріли, господині йшли в поле зажинати першу ниву, співаючи пісень. Із собою брали свячену свічку та хліб і сіль.
Ой, попідай зелененький, ой, попідай зелененький, брала дівка льон дрібненький, брала дівка льон дрібненький, брала ж вона вибирала, брала ж вона вибирала, тонкий голос подавала, тонкий голос подавала. Там Василько сіно косить, там Василько сіно косить, тонкий голос переносить, тонкий голос переносить. Кинув косу до долоньку, кинув косу до долоньку, а Сам пішов додомоньку, а сам пішов додомоньку.
Перший сніп зазвичай ставили під образом, і там він мав стояти аж до кінця збору врожаю. Цей сніп обмолочували окремо, зерно святили у церкві, а перед засівом змішували з насінням. Крім зажинок, робили ще й закрутку, щоб рука лиходія не могла зіпсувати хліба. Закрутку робили так. Жінки йшли з піснями в поле, і одна з них, взявши в жменю колосся, завивала їх вузлом. Це й була закрутка. Інші в цей час співали хороводні пісні на завиття вінків, а потім усі разом з веселими піснями повертались додому.
Зорі, зорі по синьому морі, а місяць за хмар виглядав. Голубкою рвалась від тебе до хати, а ти все мене не пускав. Голубкою рвалась від тебе до хати, а ти все мене не пускав. Пусти мене, милий, пусти вже до хати, на дворі біліє вже день. Я прийду до хати, спитається мати, а де ж ти була дотепер? Я прийду до хати, спитається мати, а де ж ти була дотепер? А ти їй скажеш, моя наймиліша, що була в вишневім саду, квіточки збирала і пісню співала, тепер же додому іду. Квіточки збирала і пісню співала, Тепер вже додому йду, тепер вже додому йду, тепер вже додому йду.